Останній день реєстрації учасників виборчих перегонів залишився в минулому. І сьогодні і члени виборчої комісії, і учасники виборів, і виборці усі розуміють, між ким доведеться обирати. За словами голови окружної виборчої комісії Ольги Колесник, з майже 150 партій, що прийняли рішення про участь їхніх первинних організацій у виборах, по нашому виборчому округу зареєструвались лише 13.
На місцеві вибори зареєструвалося 13 партій. Це такі партії, як соціалісти, Нова держава, Наш край, Блок Петра Порошенка, партія «Солідарність», Опозиційний блок, Укроп, партія простих людей, партія Ляшка, Свобода, Справедливість, Захисники Вітчизни і Батьківщина. Ну, а також партія, організація партії, вірніше, Народної партії. 13 партій всього. Кожна партія в основному подала по 34 плюс 1 свій представник. Є партії, які подали значно менше кандидатів у депутати у міську раду.
Це не є порушенням?
Ні, не є порушенням.
Гендерний аспект, адже жінок повинно бути, чи чоловіків, ну тобто людей однієї статі, не менше 30%. Ви відстежували?
Так, це витримано навіть і більше, як 30%. Гендерна політика витримана.
За нині діючим законодавством партії мали скликати конференцію, на яку зобов'язані були запросити представника виборчої комісії, а кандидати у мери зібрати просто мінімальний пакет документів. Внесення застави на цьогорічних виборах справа досить необтяжлива. Як партії, так і кандидати на посаду міського голови мали внести по нашому округу лишень по 2401 гривні. Саме через це, напевне, більшість кандидатів на посаду мера – самовисуванці.
Кандидатами на посаду міського голови подали самовисуванець, наш діючий мер Володимир Васильович Москаленко, також самовисуванець Юрій Михайлович Вигівський, також самовисуванець Роман Михайлович Войнилович і від партії «Справедливість» Іван Анатолійович Камінський. Всі одержали посвідчення, кандидати в депутати свої посвідчення, кандидати на міського голову свої посвідчення і постанови, згідно яких вони мають право проводити передвиборчі перегони.
Виборчі перегони розпочалися, та окрім розглядання кандидатури партій, ми з вами, тобто виборці, маємо зрозуміти, як саме відбуватиметься голосування. Цьому присвячене буде наше наступне інтерв'ю з головою окружної комісії Ольгою Колесник. Вже зовсім скоро.